Усім привіт! Сьогодні розкажу вам, що таке фондовий ринок. Ми розберемося з вами, яка відмінність фондового ринку, крипторинку та форексного ринку. Ми зрозуміємо, що це все не одне і те саме, тому що більшість людей це все просто складає в одну кучу і називає це торги. Ну це не торги. Ми будемо з вами більш досвідчені, ми будемо розбиратися, ми будемо вникати в суть, в контекст, і ви вийдете після цього відео з більшими знаннями. Для вас це буде дуже класний досвід. Ну а для мене не забудьте поставити лайк, що я з вами поділився такою інформацією. Тож, давайте почнемо. Дивіться, загалом є ось цей великий напрямок торгівля там цифровими активами називається. Тобто це там акції, крипта, валюти, золото, метали і так далі. Але ось ці всі, ось це все, що я переназвав, це є активи. І ці активи, вони торгуються на різних взагалі платформах, так би мовити. Тобто таке як акції, це відноситься до фондового ринку. Акції, облігації, індекси, фонди, там, дивідендні акції. Це все фондовий ринок. От, ця вся маса. Таке як там крипта, типу альткоїни, там основні монети, ефір, біток і так далі. Це все сфера крипти. Я в сфері крипти не сильний, кажу вам зразу, я сильний в сфері акцій. І от таке, як там метали якісь, нафта, газ, золото, срібло, там валютні пари, долар, євро і так далі. Це все форексний ринок. Я ним також не займаюся, я знаю це в загальних чертах. Сам особисто спеціалізуюсь на фондовому ринку. Фондовий ринок – це все, що зв'язано з акціями. Конкретно з акціями США, тому що ще це можуть бути китайські акції, російські, українські, європейські і так далі. Я торгую конкретно американськими акціями. От. І про них ми будемо говорити, і про те, як ними торгувати, і що це взагалі таке. Якщо мова заходить про те, що таке взагалі акція, якщо вам дуже простою мовою пояснювати, дивіться, ми беремо просто будь-яку компанію, неважливо яку, нехай це буде компанія, там, блядь, Nike, нехай буде. І ця компанія Nike, вона має якусь певну свою капіталізацію. Капіталізація – це просто загалом загальна кількість грошей, яка має ця компанія. Ось ця вся куча грошей складається в, е, в якусь певну цифру. І ця цифра, не знаю, нехай буде там сто гривень, байдуже. І ці сто гривень діляться на частини. І цих частин може бути багато. Це може бути двадцять частин, п'ятдесят, сто, нехай буде сто частин. От, тобто є загальна капіталізація, це сто гривень, є сто частин. Тобто виходить, що одна частина – це е, одна гривня. Розумієте логіку, та? Тобто це виходить, що одна акція коштує одну гривню. Ось така от паралель. Я думаю, просто пояснив.
От. Але в акціях це вимірюється все не в гривнях, а це вимірюється в доларах. Капіталізація там стартує від мільйонів, мільярдів і так далі, залежно яка це е, компанія. І е, моя задача торгувати цими акціями, вміти купити їх по одній ціні, продати по іншій і ось цю різницю заробити. Тепер ми з вами розібралися, що є фондовий ринок, є підкатегорії, є акції, але є і ще додатковий термін, це таке як брокери. Брокери – це платформи, сайти, ну або додатки, які дають нам можливість торгувати цими акціями. Тобто ми не можемо прийти і там десь невідомо де купити акції, там їх не продають на ринку там, чи в переході десь, нема такого. Для цього є спеціальні платформи. І ось ці платформи, які нам дають змогу торгувати акціями і все, що зв'язано з акціями, це називається брокери. В світі акцій це там один певний перелік брокерів, в світі крипти це інший перелік брокерів, в сфері там форексового ринку це ще інший перелік брокерів. Тобто ми вибираємо для себе спочатку напрямок, яким ми хочемо займатися, фондовий ринок, крипторинок або форекс ринок. І потім вже від цього напрямку ми вибираємо платформу, де ми будемо торгувати. Особливо я, особисто я торгую на платформі Freedom Finance. Посилання на цю платформу буде нижче. Якщо вам потрібно допомогти раптом там з відкриттям рахунку, ще щось, це все не біда. Ви можете писати безпосередньо мені в Instagram, в Telegram, я вам допоможу, підкажу. У мене є вся інструкція, я можу просто скинути інструкцію, ви по ній відкриєте рахунок. Тому в цьому проблем немає. Тепер давайте поговоримо про умови брокера. Тобто всі ці платформи, на яких ми можемо торгувати якимись певними активами, вони мають свої умови. І ці умови, вони вираховуються в комісіях. Тобто для того, щоб ми на якійсь певній платформі купили акцію, ну або її продали, ми маємо заплатити комісію, тобто цій платформі безпосередньо. Платформа, вона заробляє за рахунок того, що ми на ній торгуємо і ми платимо комісію. І неважливо, закрили ми угоду в плюс чи закрили ми угоду в мінус, ми в будь-якому випадку платимо її фіксовану комісію. І комісії на різних платформах є різні. Десь платформа там з кращ... ну, з меншою комісією, десь з більшою комісією, але там, де є більша комісія, там відповідно є якісь, ну, певні свої переваги. Там може бути або адекватна якась підтримка від цієї платформи, там може бути кращий інтерфейс, вона може бути більш сучасна, вона може мати м, загалом якісь функції, які не має інша платформа. Тобто, до речі, ну, от образно у нас в акціях е, там на платформі, де торгую я, е, можна торгувати м, такий тип торгів, як ай пі о. Ми про нього поговоримо далі і в наступних відео. А от в іншій платформі, там Interactive Broker образно, Це теж платформа, де торгуються акції, але там немає можливості торгувати ай пі о. Розумієте, ось така вся відмінність, це от ця відмінність між платформами. Тому складаємо наостанок ось таку логічну цепочку, що таке фондовий ринок і як тут взагалі люди торгують. Дивіться, ще раз, є, коротше, напрямки: фондовий ринок, Форекс і крипта. Ми вибираємо напрямок. В нашому випадку це фондовий ринок. Фондовий ринок ділиться на різні типи активів. І кожен з цих типів активів ми е, можемо торгувати. Но всі вони складаються з акцій. Всі ці типи активів мають акції. Які це типи активів, я вам також розповім вже в наступних відео. У нас зараз таке перше ознайомче відео, просто розумієте. Вот. І для того, щоб ми могли торгувати акції, нам треба визначитися з брокером, з платформою, де ми будемо торгувати, кому ми будемо платити комісію, за що ми будемо платити комісію і так далі. Яка це комісія, я також вам все розповім. Якщо вам це актуально, просто насипте мені лайків, коментарів під цим відео. Я зроблю все для того, щоб ви розібралися в цьому, щоб я зміг вам допомогти і ми всі були задоволені і продовжили нашу співпрацю там в подальшому. Тож, ось така от конструкція. Я думаю, було доволі легко, просто зрозуміло. Я старався розкласти все по полочках. І також скажу, що нижче під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал, де я буду показувати свої угоди, які безпосередньо я відторговую. І цей канал є безплатний, за нього не потрібно платити. Там не буде дуже часто виходити там якісь угоди, сигнали, мої результати. Я буду кидати туди їх так більш рідко, але хто також хоче, їх може просто заходити сюди в цей канал і повторювати. Або просто дивитися, як я торгую, і робити для себе якісь певні висновки. Тож, буду чекати від вас коментарі, лайки, переходьте в канал, доєднуйтесь і зустрінемось в наступному відео.